Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує.
Богдан не стояв осторонь, він також взяв зброю до рук, і він не міг миритися з тим, що ворог перебуває ще далі на нашій землі. Він загинув зі зброєю в руках, він загинув як справжній герой. Його подвиг назавжди повинен залишатися в наших серцях. Ми повинні цей подвиг передавати поколінням. Всім хлопцям хочу подякувати. Я знаю, що тільки вчора приїхали з Запорізького напрямку, виконували 3 місяці бойові завдання. Друга частина у нас знаходиться на прикордонні. Кожного дня піддаються артилерійським обстрілам, кожного дня борються з заходом диверсійних груп. Вони згідно виконують свої бойові завдання. Я впевнений, що перемога дуже скоро. Дякую.
І я хочу подякувати хлопцям і всім, надають нам і таку велику підтримку. Втрата крепко важка, це не розказати словами. І час чомусь не лічить, ні трохи не лічить. Але якось треба жити. Ради цих лялечок наших, наших красуньок, Ромчика. Я дякую вам всім, що ви сьогодні прийшли. І я хочу попросити, щоб ви і надалі не забували не тільки мого Богдана, а всіх, хто там захищає, хто вже поліг із нашого села. І взагалі всім їх треба пам'ятати, і чим більше треба увіковічувати їхню пам'ять.
Я особисто пропрацював з Богданом близько 20 років.
На жаль, в минулому часі це була впевнена, рішуча, смілива людина, професіонал своєї справи. Завжди був поруч, завжди виконував всі поставлені завдання, впевнено і рішуче. Дуже пишався роботою в цьому підрозділі, тому що пройшов нелегкий шлях, щоб сюди попасти. Мав велике серце воїна. Але, на жаль, 13 лютого під час виконання бойового завдання на сході країни втратив найцінніше, що у нього було, своє життя. Остався вірний присязі до кінця. Богдан назавжди останеться в наших серцях, поки ми дихаємо.
До нас звернулись правоохоронні органи з проханням надати дозвіл на відкриття даної доски у школі, де він навчався. Ми, не вагаючись, погодились, надали даний дозвіл, що сьогодні ось і відбувається даний захід. Ми повинні пам'ятати кожного, хто з нами був поруч. І щоб кожен учень, кожен вчитель, батьки, відвідувачі цієї школи, коли заходили до даного приміщення, бачили ім'я героя, який захищав нашу Чернігівщину, а потім і всю Україну нашу.
Дивлячись на цю кам'яну дошку, бачив ці очі, втомлені, але не скорені, які закликають кожного із нас продовжити той чин, продовжити ту пам'ять, продовжити його подвиг. Тож нехай Господь Бог упокоїть його в місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.